Король Лев. Одного дня в савані відбулася велика подія. У левиного короля Муфаси та його дружини Сарабі народився син Сімба. Був ранній ранок. Велике червоне сонце осявало довжелезні процесії звірів, що тяглися до скелі прайду вшанувати маленького спадкоємця. Мандрил Рафікі, придворний шаман, здійснив церемонію помазання. Він розламав навпіл плід баобаба і його соком намастив чоло принца, малюючи на ньому магічний знак. Тоді він взяв маля у лапи, ступив на край скелі та урочисто підніс над собою, щоб показати усім звірам. Побачивши свого майбутнього володаря, мешканці левиного краю гучно і радісно привітали його. Лише один єдиний звір не прийшов на святкування. Молодший брат Муфаси – Шрам. Він зовсім не зрадів появі племінника, бо сам мріяв коли-небудь посісти трон. Трохи згодом король Муфаса разом із радником, птахом носорогом Зазу, сам прибув до печери Шрама. «Чому ти не прийшов привітати Сімбу?» – грізно мовив Муфаса. «Як брат короля ти мав бути першим у черзі». «Я був першим», – вишкірився Шрам. «Першим у черзі на трон, поки те кошлате кошеня не народилося». «Ти забагато собі дозволяєш. Те кошлате кошеня мій син і твій майбутній король», – гримнув Муфаса. «Не говори зі мною так», – загарчав Шрам. «Не люблю, коли мене зневажають». І він подався геть, сповнений ненависті до брата і його малого сина. Минали тижні. Сімба ріс жвавим і допитливим левеням, хоч іноді ще не дуже вправним. Якось удвох із батьком вони сиділи на скелі прайду та зустрічали світанок. «Дивись, Сімбо», – озвався Муфаса. «Усе, чого торкається світло, наше королівство. Доля кожного короля як рух сонця по небу. Колись сонце мого королювання теж сяде і знов зійде для тебе, нового правителя». «І це все буде моє?» – вражено мовив Сімба. «Усе, чого торкається світло. А те, на що тінь падає?» – спитав малюк, дивлячись на віддалене узгір'я, покрите тінню. «То не наше володіння. Ніколи не ходи туди, сину», – стурбовано відповів батько. «То небезпечне місце».
Однак Сімбі дуже кортіло довідатися, що за тим узгір'ям. Трохи згодом він зустрів Шрама. Дядьку, мій тато показав мені все королівство, і воно колись стане моїм, похвастався малюк. Ну-ну. А він показав тобі, що он за тим узгір'ям на північному кордоні, хитро примружився Шрам. Та ні, зітхнув Сімба. Сказав, туди не можна. І він сказав правду. Це надто небезпечно. І лише для найхоробріших левів, таємничо промовив Шрам. Я хоробрий, запевнив Сімба. Що за тим узгір'ям? Пробач, Сімбо, я не скажу тобі цього, адже маю дбати про безпеку свого улюбленого небожа. Слоняче кладовище не місце для королевича. Ой, от лихо, я все розбовкав, вигукнув Шрам, вдаючи, що проговорився. Тепер уже Сімба будь-що хотів потрапити за те узгір'я. Слоняче кладовище – місце для найхоробріших левів. Це звучало так захопливо. Звісно, Сімба пам'ятав про татову заборону, але ж коли він довідається, який його син сміливий, то неабияк пишатиметься ним. Сімба побіг до своєї подружки Нали. Вона саме приймала ванну. Мама Сарафіна вилизувала їй шерстку. «Нало!» – гукнув Сімба. «Ходімо в одне круте місце». «І де саме те круте місце?» – озвалася до левеняти вже його мама, королева Сарабі, яка відпочивала неподалік. «Біля водопою», – викрутився Сімба. «Мамо, можна?» «Гаразд», – мовила Сарабі, – «але якщо з вами буде Зазу». По дорозі Сімба шепнув Налі, що насправді вони йдуть на слоняче кладовище. Подружка аж підстрибнула від захвату. Але потрібно було спекатися Зазу. Це й виявилось не так вже й складно. Левенята сховалися від птаха серед гурту тварин у савані, а потім чкурнули геть. Тільки їх і бачили. «Ого, аж моторошно!» – вигукнула Нала, коли вони дісталися слонячого кладовища і побачили перед собою величезний череп із страшнючими іклами. «Так!» – у захваті мовив Сімба. «Ану, вимітайтеся звідси!» – почули вони раптом голос Зазу. Пильний птах таки знайшов їх. «Ми хто зна як далеко від земель прайду і в серйозній небезпеці». «Чесно?» – пирхнув Сімба. «На небезпеку мені начхати. Я сміюся з небезпеки. Ха-ха-ха-ха!»
Аж тут він почув, що сміється ще хтось. Зловісний сміх лунав з величезного слонячого черепа. За мить із нього вискочили три зголоднілі гієни і пішли прямісінько на левенят і Зазу, облизуючи свої зубиська. Так, так, трійко порушників на наших володіннях, сказала одна з гієн. Ще й апетитні які. Ми тут випадково, це прикра помилка, запевняю вас, пробелькотів Зазу. І вже йдемо звідси. <laughs> Ну що за поспіх, захихотіли гієни. Ми благаємо вас залишитися на вечерю. Левенята кинулися тікати. Розлючені гієни побігли за ними, та зненацька на них стрибнув сам король Муфаса. Кількох його сильних ударів лапою було достатньо, щоб гієни вгомонилися і боягузливо припали до землі. Не смійте наближатися до мого сина, заревів лев. То це ваш синок, та ми й гадки не мали, захихотіли гієни нещирим сміхом і вшилися геть. Ходімо додому, гримнув Муфаса левенятам непослухам. Через якийсь час до лігва гієн прийшов Шрам. Він був дуже злий та розчарований. Я практично підніс вам на блюдце те мале щеня, а ви не зуміли його позбутися, гаркнув він. Муфасу ти теж підніс на блюдці? Спитали гієни. Що нам було робити? Так само вбити його, га? Недобре примружив очі Шрам. Так, ми вб'ємо Муфасу. І Сімбу теж. У нього з'явився новий план. Якщо спрацює, тоді він нарешті стане королем. Шрам почав утілювати свій ганебний задум у життя. Одного дня він привів Сімбу до скелястого каньйону. Чекай тут, сказав він довірливому малому. Батько підготував тобі дивовижний сюрприз. Клас! Зрадів Сімба. А який? Просто вбивчий, пробурмотів Шрам. Сиди тут, я зараз приведу твого батька. І він швидко пішов геть, залишивши левеня у каньйоні. А тим часом гієни сполохали величезне стадо антилоп. Перелякані тварини галопом рвонули до каньйону. Сімба, побачивши некероване стадо, що мчало прямо на нього, кинувся бігти. Він розумів, якщо не втече, то загине під копитами. З останніх сил він підскочив і вчепився за гілку дерева, але боявся, що не втримається.
Муфаса і Зазу помітили хмару пилу, що здіймалася над каньйоном, аж тут з'явився захеканий Шрам. «Брате!» – вигукнув він. «Швидко, стадо летить! У каньйоні Сімба, антилопи розтопчуть його!» Муфаса помчав до каньйону, плигнув униз і, вправно проскочивши між антилопами, в останню мить вихопив сина з-під копит, що несли загибель. Батько посадив Сімбу на невеличкий скелястий виступ, де місця вистачало тільки для одного, а сам знову зник між антилопами. Та ось йому вдалося вистрибнути на круту скелю. Чіпляючись пазурами за каміння, король почав здійматися до гори. Він відчував, що сили полишають його, коли це побачив над собою Шрама. «Брате», – простогнав Муфаса, – «допоможи!» Зловісно посміхнувшись, Шрам ухопив Муфасу за лапи та потягнув його до себе, а потім штовхнув униз. Муфаса полетів під ноги сотень тварин, що мчали каньйоном. Сімба побачив, що як Муфаса впав зі скелі, але не знав, що його скинули. Він знав лише те, що татусь загинув через нього. «Сімбо, що ти накоїв?» – визвірився на малюка Шрам. «Якби не ти, король був би живий. Що скаже твоя мати? Тікай звідси, Сімбо, і ніколи не повертайся. Для тебе немає місця на землях прайду». У розпачі малюк побіг, не озираючись. Шрам наказав гієнам убити його. Тікаючи від гієн, Сімба забіг у тернисті чагарники. Гієни спинилися. Вони не мали бажання продиратися через колючки. Тим часом Сімба пробіг крізь зарості і помчав далі, далеко-далеко за межі левиного краю. Що ж, хай тікає, він те сам там не виживе, вирішили гієни. А якщо повернеться, то вб'ємо. Шрам повідомив усім, що Муфаса і Сімба загинули. Сарабі, Налу й інших левиць спустошила ця звістка. Шрам удавав, що теж страшенно засмучений. «З тяжким серцем я проголошую себе королем», – сказав він. «З попелу цієї трагедії ми відродимось. Відтепер леви та гієни разом творитимуть майбутнє». Побачивши, як гієни заполоняють землі прайду, мандрил Рафікі лише скрушно похитав головою. Старий мудрець не міг повірити в те, що сталося.
Тим часом Сімба брів пустелею. Геть знесилений, він упав на гарячий пісок. У вухах бринів регіт гієн. Малюк знепритомнів. Над ним закружляли стерв'ятники. Коли Сімба прийшов до тями, то подумав, що марить. Він лежав у затінку великих пальм, а поряд стояли два диваки – кругленький кабан і тоненький, як тичка, сурикат. <laughs> Вони поводилися вельми приязно. Сімба був радий, що вцілів, але згадав, що сталося, і відчув розпач. «Дякую, що врятували», – зітхнув він. «Я Тімон», – мовив сурикат, – «а це Пумба». «Що тебе гризе, малий?» – спитав Пумба. «І звідки ти?» «Байдуже звідки. Вороття немає», – відповів Сімба. «То ти вигнанець. Що ти скоїв?» «Одну страшну річ. Не хочу про це говорити». Тож Тімон і Пумба припинили розпитувати Сімбу про його минуле і запросили до свого дому у джунглі. Сімба попрямував за новими друзями. Вони показали малому, як виживати у джунглях, а ще навчили одній простій мудрості, що допомогла левеняті розвіяти тугу. «Своє минуле лишай позаду», – порадив Тімон. «Наше правило акуна матата, тобто живи без турбот. Не переймайся ні минулим, ні майбутнім. Лови кайф від того, що є тут тепер», – додав Пумба. Поступово Сімбі сподобалось безтурботне життя у джунглях. Він все рідше і рідше згадував про своє минуле. Минув час, і Сімба виріс. Він став молодим левом. Одного дня, коли Тімон і Пумба шукали чогось на обід і відійшли далеко від дому, перед ними постала грізна левиця. Сімба зачув галас і вчасно прибіг на допомогу. Він кинувся у двобій з левицею та раптом збагнув, що знає її. «Нало? Невже це ти?» «Сімбо?» – і собі вражено вигукнула левиця. «Ти живий?» На очах у шокованих Пумби і Тімона леви обійнялися. «Увесь цей час я думала, що ти загинув», – мовила Нала. «Шрам розповів нам про каньйон». «Що ще він розповів?» – стурбовано спитала Сімба, намагаючись збагнути, чи знає Нала всю правду. «Яка різниця? Головне, ти живий, і тепер ти король!» Тімон і Пумба вражено перезирнулися. Сімба запросив Налу прогулятися джунглями. «Я одного не збагну. Якщо ти вижив, то чому не повернувся додому?» – допитувалася левиця. «Ти був так потрібен». «Та кому я потрібен?» – зітхнув Сімба. «Нам! Ти наш король! Шрам віддав землі прайду гієнам, і тепер там ні їжі, ні води. Повернися і зроби щось».
Сімбі нестерпно було чути про те, що левиний край у занепаді, але він не міг розказати Налі про свій біль і вину. «Я не вернусь», – похитав головою Сімба. «Акуна матата – це те, чого я навчився тут. Просто іноді трапляється всяке, і ти нічого не можеш вдіяти. То нащо турбуватися?» «Тому що ти за це відповідальний!» – вигукнула Нала, неприємно вражена почутим. Це був не той Сімба, якого вона знала. Тієї ночі Сімба сидів на самоті, дивлячись на зорі. Сумніви не давали йому спокою. Він не вірив, що його повернення зможе щось змінити. Аж тут біля нього з'явився Рафікі. Напередодні вітер із джунглів приніс шаману радісну вість. Сімба живий, і час для змін настав. Рафікі привів Сімбу до води. Сімба став ретельно вдивлятися в її блискучу поверхню. Згодом на ній з'явилось відображення мужнього лева, дуже схожого на короля Муфасу. «Бачиш, – мовив Рафікі, – твій батько живе в тобі». А потім образ короля Муфаси здійнявся вгору до зірок. «Сімбо, – мовив Муфаса, – ти забув, хто ти є, і забув про мене. Подивись у себе, ти не той, ким ти став зараз. Займи своє місце на землях прайду. Пам'ятай, хто ти є. Ти мій син і справжній король. І образ Муфаси зник. «Я знаю, що повинен зробити», – озвався Сімба до Рафіки. «Але повернутися значить зустрітися зі своїм минулим, а я так довго від нього тікав». «Так, минуле часто болить», – погодився мудрий шаман. «Але від нього можна або тікати, або вчитись у нього». На світанку Сімба вирушив до земель прайду, щоб скинути шрама і стати королем. Нала, Тімон і Пумба пішли вслід за ним. Коли молодий лев дістався до кордонів рідного краю, його охопила розпука. Вигляд колись квітучої, а нині спустошеної землі приголомшив Сімбу. Проте він уловив свіжий подих вітру. На горизонті скупчувалися хмари. Загриміло, здіймалася буря. У Сімбу вселилася надія і впевненість. Він відчув, що зможе врятувати від загибелі левиний край.
Сімба підкрався до скелі прайду і побачив свою матір Сарабі та Шрама. Навколо клацали зубами голодні гієни. «Де твій мисливський загін?» – сердито гримнув Шрам на Сарабі. «Вони що, байдики б'ють?» «Шраме, їжі немає. Стада звідси пішли», – відповіла Сарабі. «Ні», – розізлився Шрам. «Це ви шукаєте погано». «Ні, Шраме, це ти довів землю до такого стану», – сказала Сарабі. «Був би ти хоч наполовину такий, як Муфаса». «Я вдесятеро краще за твого Муфасу!» – оскаженів Шрам і з усієї сили вдарив Сарабі лапою. Замить скеля прайду затряслася від потужного рику. Шрам озирнувся і побачив грізного великого лева. «Муфаса? Ні, ти ж загинув. Геть!» «Сімбо?» – впізнала сина Сарабі. «Ти живий?» «Сімба?» – не хотів вірити власним очам Шрам. «Ти більше не будеш королем!» – загарчав молодий лев. «Зрікайся влади! Сам підеш чи допомогти?» Шрам підізвав гієн. На бік законного володаря Сімби стали левиці з прайду. Шрам підступив до Сімби, холоднокровно звинувачуючи його у смерті Муфаси. Сімба оступився і повиснув на краю скелі понад урвищем. До болю знайома картина, хитро примружив очі Шрам. Саме такий вигляд мав твій батько перед смертю. Ось тобі наостанок мій маленький секрет. Шрам схопив Сімбу за лапи і зловісно прошепотів. Це я вбив Муфасу. Коли Сімба почув це, злість заполонила його. Він зібрав усі свої сили і стрибнув на Шрама. «Вбивця! Кажи правду всім!» Шраму не залишалося нічого іншого, як зізнатися мешканцям земель прайду в мерзенному злочині. У цю мить гієни навалилися на Сімбу. Нала з левицями, Рафікі, Тімон і Пумба кинулися на допомогу. Розпочалася запекла битва. Враз ударила блискавка, і висохлу траву савани охопило полум'я. Язики полум'я намагалися досягти скелі прайду. Чорний дим огорнув її. У розпалі битви Сімба втратив Шрама з полю зору. Він став шукати його, бо не пробачив би собі, якби цей злочинець утік. Проте Шрам швидко знайшовся, і тепер уже Сімба загнав його на край урвища. «Пощади мене», – став благати Шрам. «Ми ж рідня, Сімбо, ти ж не вб'єш свого рідного дядька». «Геть!» – рикнув Сімба. «Тікай і більше ніколи не повертайся».
Шрам вдав, що полишає землі прайду, але раптом обернувся і напав на Сімбу. Леви зійшлися у двобої. Потужним ударом Сімба скинув свого ворога у провалля. Гієни здійняли вереск, сповіщаючи про кінець Шрама. Битва завершилася. Злива омила спраглу землю, оновлюючи її. Сімба був щасливий. Його матір Нала і друзі вцілілі у битві. Він зійшов на виступ скелі прайду і заричав, сповіщаючи, що законний король повернувся. А незабаром у левиний край повернулися ще й мир і процвітання. Одного дня процесії звірів знову потяглися до скелі прайду. Цього разу, щоб відзначити народження донечки Сімби й Нали, маленької Кіари. Люблячим батьківським поглядом Сімба дивився на свою наступницю, яка одного дня стане правителькою. А ще він знав, що славетні королі минулого з гордістю дивляться зараз на землі прайду з небес, а серед них і його батько Муфаса, мужній король Лев. Кінець.